Всім привіт! Вітаю на своєму каналі та у новому відео. Сьогодні буде у відео багато мотивації, будуть покупки, прогулянки, смачні рецепти. Поділюся останніми подіями з нашого життя і, словом, це буде такий підсумок квітня. Тож, якщо вам цікаві відео про звичайне буденне життя, запрошую вас до перегляду, а також підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові відео. І сьогодні розпочинаю це відео і цей ранок із заміни постільної білизни. Відкриваю одразу вікно. У нас чудова погода була в цей день, сонячно, тепло, вже починає квітнути каштан, дуже таке гарне дерево у нас прямо під вікнами росте. І я одразу викладаю так подушки та ковдри у вікно, щоб вони трішки там провітрилися, прогрілися на сонечку. Постільну білизну я перу приблизно раз на два тижні, чергую. В один тиждень перу наш комплект, а в інший тиждень перу дитячі комплекти. Це дуже зручно дотримуватися якогось графіку, щоб не плутатися і щоб не забувати, коли що <laughs> міняв. Цікаво, чи дотримуєтеся ви якоїсь системності і графіку у прибиранні? Поділіться зі мною цим в коментарях. Ось так просушуються мої подушки і ковдри. На матрасник я перу не кожного разу і спочатку думала його не прати, але потім зняла білизну і подумала, що <laughs> його вже варто попрати, тож його також знімаю. І переходжу вже до протирання пилу. Ось на цьому комоді, трішки він тут збирається, звісно ж, на будь-якій горизонтальній поверхні з часом з'являється пил. Я протираю швиденько вологою серветкою. Протираю усі предмети, фоторамочки, планую колись їх все ж таки замінити, бо вони вже дуже давно стоять у цій рамці, ці картинки, і вже трішки набридли, можливо, зміню на щось інше. Ось ця одна картинка, це наш майстер-клас ми робили минулого літа, таку поробку. Ну і потім повертаю все на місця, дивлюся, якщо у вазоні якийсь там листочок засохлий з'явився, його одразу прибираю. І вже поставила постільну білизну пратися, а зараз залию кисневий відбілювач і хочу замочити білі речі, зокрема рушники кухонні.
Рушники я попередньо завжди ось так замочую, а вже потім у пральну машинку то просто складаю інші білі речі і докладаю ці рушники, і так воно все разом переться. Взагалі, усе прання я поділяю на три категорії: це білі речі, кольорові і чорні. До чорних кладу якісь там теж темно-сині можу покласти, а до кольорових інколи буває, якщо багато назбирується в мене речей, теж кольорові сортую на більш світлі відтінки і темніші, але в основному перу усе кольорове разом. І поки там переться <laughs> все моє наступне прання, прибираю із сушилки речі, які вже висохли, які прала напередодні, і одразу розношу їх по місцях. Наприклад, дитячі футболки я одразу вішаю на вішачки і їм вішаю у шафи. Якісь речі просто складаю у комоди, а які потребують прасування, то вже відкладаю їх також окремо. І коли вже збирається така чималенька купа речей, я тоді вже прасую, щоб не прасувати по одній-дві речі, це якось <laughs> неекономічно виходить. Саме з точки зору часових витрат. У пральній машинці в мене одразу вона йде із функцією сушки, тому постільну білизну я завжди ставлю на прання із сушкою, але не повністю воно там висушується, я спеціально вибираю такий режим, щоб вона була трішки вологою, бо це також вона ще плюс годину додає, щоб білизна була сухішою. А мені це теж не подобається, щоб гуділа там машинка три з половиною години. Тому я ставлю на два сорок, здається, і вона ось така трішки волога, під праску наче, але досушую її на сушилці і ввечері вже можна цей комплект знову одягати. Зробили якісь мінімальні такі домашні справи і вирушили на прогулянку. Слава Богу, вже погода чудова в нас, сонячно, тепло, і ми набагато більше гуляємо, ніж у зимовий період. І сьогодні гуляємо у міському парку, там є і зона відпочинку, і столи для настільного тенісу, багато лавочок, є також відкрита бібліотека, де ти можеш взяти книжку або принести свою. В теплу пору року там також включають фонтани, а загалом ми, звісно, приходимо на дитячий майданчик погратися, лише треба докласти у дитячий візочок лопатку та відеречко, щоб було веселіше гратися.
Зараз давайте покажу, що ми купили. Це такий трішки стратегічний запас на вихідні, тому що в неділю в нас все зачинено, сьогодні субота, треба трішки так <laughs> запастися, тому взяли картоплю фрі. Це якщо вже там чогось немає, треба швидко поїсти, то беремо або картопля фрі, або у нас на такий випадок ще є піца в заморозці, хліб, Е, так, сардельки тут п'ять штучок, майже чотири франки. Ціни я не всі знаю, тому що чоловік ходив на закупку, а чек він не бере. Е, так, банани два п'ятдесят за кілограм. Е, філе куряче, ось тут шістсот дев'яносто шість грам на десять франків. Е, це трохи більше, ніж чотириста гривень. Тут три філешки. Два соки, оранжевий та виноградний. Такі вафлі дуже смачні, ось ці з вершковим маслом, просто супер. Це рулет, тому що сьогодні чекаю гостей, але не знаю, чи встигну спекти сама яблучний пиріг, тому попросила взяти щось таке до чаю. Йогурт великий – це на сніданок, або на чіа-пудинг, або з мюслями їсть старший син і чоловік. Також груші, це <laughs> чоловік знає, що я люблю, це суто він для мене купив. три тридцять за кілограм, тут майже ось чотири штучки на кілограм якраз заважили. Молоко вже одну пачку витягнули, куди ж без молока. Із таких побутових речей це паперові рушники, це чоловік п'є Кока-Колу і мінеральну воду.
Поділилася з вами закупкою, бо сама люблю підглядати, хто що цікавеньке купує. Квітень у нас був дуже насичений усілякими зустрічами, походами в гості, прийомом гостей, різними такими передвеликодніми подіями і, зокрема, дитячими, звісно, якимись заняттями.
Давай, мама всі відкриє і по чуть-чуть будемо брати. Добре?
І оскільки зовсім скоро вже в нас буде Великдень, ми впродовж усього квітня займалися підготовкою, прикрашанням дому до свята та різними майстер-класами.
Різнокольорові? Так. Зайчики кольорові будуть? Мама різнокольоровий буде?
І одним із перших занять це було, власне, розфарбовування таких керамічних зайчиків. Ми старались як могли, сподіваюся, вам сподобалася наша творчість. Ну, а також поділюся з вами, як ми ходили на майстер-клас, який проводили у одному із районів нашого міста, в такому центрі. Ми ходимо сюди постійно на такі зустрічі дітей і батьків. Є заняття, власне, які там на розвиток мови ми вчимо з малим німецьку. Є якісь інші просто зустрічі, чаювання, спілкування батьків між собою.
Так, да, пішли.
А в цей раз було саме у форматі майстер-класу із фарбування яєць. І, до речі, я таким способом фарбувала яєчка вперше. Ми використовували листочки, квіти і натуральні барвники. То була спеція куркума та лушпиння від цибулі. Як вам результат?
Вирішила показати вам усі наші творчі заняття в одному шматочку відео. І наступне це ми ходили в гості до наших нових знайомих. І я рада, що у Андрія з'явилася нарешті компанія, і ми робили там такого курчатку з незвичного пластиліну, а це вже ми їх запросили до себе в гості та робили різні поробки із великоднього набору, який я вам показувала в одному із відео. А зараз давайте вже будемо готувати з вами смакоту. Я використовувала такий яєчний білок, вперше, до речі, такий бачила, щоб так продавався окремо білок яєчний. І я дуже рада, що з нами ним поділилися, і я одразу ж вирішила приготувати меренговий рулет, оскільки на нього потрібно багато білків, а в мене такої кількості, в принципі, не буває. Це треба було спеціально щось робити, потім придумувати, що робити із жовтками. І вони супер класно взбивалися. Я була просто вражена. Вони швидко взбилися в нормальну густу піну, тому що ви пам'ятаєте, як я готувала вже десерт також великодній, і жалілася, що, можливо, в мене вже міксер е, трішки заслабкий для збивання білків, а ні, виявляється, справа у білках. Цей десерт готується насправді дуже просто, дуже легко, швидко і виходить неймовірно ніжним та смачним. Усе, що знадобиться, це, власне, білки, цукор, трішки крохмалю. Я також додавала до цукру ванільний цукор, але це не обов'язково. Можна також у білки додати трішки лимонного соку. Я буквально додала там пів чайної ложки, і зверху для посипки можна використовувати або мигдалеві пластівці, або крихту фісташок, як у мене, або взагалі не посипати. Це вже так опціонно, за бажанням. Також потім треба викласти це все на деко, розрівняти, <laughs> і мене просто вразив цей розмір. Я коли спекла рулет і закрутила його, виявилося, що у мене немає жодної дощечки, на якій я б могла б цей рулет покласти, щоб розмістити його у холодильник. Тому величезний плюс цьому десерту за його, власне, розмір та об'єм. Це справді на велику компанію, на велику сім'ю. Рецепт з інгредієнтами та пропорціями я залишу в описі під відео. І поки рулет у мене випікається у духовці, будемо готувати з вами крем. Для крему знадобиться цукрова пудра, вершки жирністю тридцять три — тридцять п'ять відсотків та чіз-крем. У нас в магазинах продається багато таких замінників Філадельфії розрекламованої, а в принципі на смак вони всі однакові, тому беру більш дешеві такі замінники.
Для крему по черзі збиваю окремо крем-сир, окремо вершки, потім це все об'єдную і знову ж таки треба гарно його взбити або перемішати. І вже потім, коли приготується наш коржик, потрібно достати із духовки, дати йому трішки охолонути, щоб крем не потік. За бажанням посипаємо ягодами і фруктами, скручуємо у рулет і найважче це почекати, поки він відпочине в холодильнику. Я залишала на ніч. Ну ви лише гляньте на цю красу, на цю ніжність. Це просто неймовірний рецепт. Чому я не готувала його раніше, я не можу <laughs> дати цьому пояснення, бо це справді просто королівський десерт. Його сміливо можна готувати на свята. А зараз нам потрібно поїхати у магазин будівельний і трішки поділюся з вами красою швейцарської природи. Це я знімала кілька кадрів у магазині, а ось така краса була у нас на шляху. Коні, овечки, поля квітучі. А їздили ми, власне, за стелажем, оскільки в нас якось речей все додається і додається, незважаючи на те, що ми, в принципі, намагаємося не захламлювати свій будинок, все одно якісь з'являються речі, які потребують зберігання. І в мене просто вже стояла така купа пакетів з різними речами, і ми нарешті наважилися на таку покупку. І організацію покажу вже у наступних відео. І давно вже чекали ці засоби на розпаковку, тож покажу своє замовлення.
І перше, що я замовила на мейкап, це ось таке мило для брів та комплексну сироватку для вій. Ось так вона виглядає. І зараз відкрию, покажу вам, як вони виглядають всередину. Деякими засобами я вже почала користуватися, деякі ще не починала. Тут ось в милі ось така щіточка.
І ось таке, власне, мило. Бачите, я вже його тут трошки почала використовувати. В принципі, нормально, як для експерименту. Ніколи не займалася укладкою брів, це мій перший досвід. І про сироватку написано, що воно з маслом аргани, п'ять в одному, подвоює об'єм вій, подовжує, укріплює, зволожує та відновлює, стимулює ріст вій та попереджає випадіння. Тут така цікава всередині силіконова щіточка. І мені подобається ефект, її можна наносити просто як догляд. Коли я вдома, я нею просто намащую вії і так ходжу. А якщо вже кудись збираюся, то вона, в принципі, також додає додаткового об'єму. І поверх цієї сироватки я наношу свою звичайну туш. І далі всі засоби будуть стосуватися безпосередньо догляду за волоссям. Зараз мені актуальна ця тема, і я цікавлюся активно, тому зробила таке замовлення суто для догляду за волоссям. І це перший засіб. Це ось така маска двоххвилинна. Я вже нею користувалася, і мені сподобалося, в принципі, як вона впливає на волосся. Волосся справді таке гладеньке. Цікаво було, що її не потрібно наносити саме на корені, а лише на довжину. Далі така була імпульсивна трішки покупка, це моделюючий гель, павутинка. Побачила в однієї з блогерок і вирішила також спробувати, але вже потім поконсультувалася із перукарем, і вона каже, це більше для чоловіків, щоб вкладати короткі зачіски, але, в принципі, вона ось має прилизувати ось ці такі волосинки, які стирчать завжди зверху. Наступна покупка – це лак для об'єму. Взяла ось такий. Кілька разів користувалася, теж подобається. Волосся не злипається якимось одним шматком, а досить таке вільне і фіксує також гарно. Наступне, що взяла, це ось такий термальний спрей. У мене є, я завжди користуюся від Гліскур, але взяла спробувати інший. Е, вже теж кілька разів користувалася, але сьогодні, коли сушила волосся, то чомусь в мене не працювала ось ця помпа. Тому, якщо вона так і не прийде до життя, не повернеться, буду просто перелью у флакончик, який у мене від Гліскуру. І також ще два засоби, які купую вперше. Це пудра для об'єму волосся.
Ще не користувалася нею, почитаю спочатку, як там нею користуватися, потім вже буду застосовувати і, відповідно, пізніше поділюся своїми враженнями. І ще ось вперше купила такий скраб для шкіри голови і волосся. Написано, що мигдальний скраб делікатно очищає шкіру скальпу від відмерлих частинок шкіри, надлишків шкірного жиру та залишків укладальних засобів. Тож теж хочу спробувати, ще ніяк не донесу до ванни. <laughs> Деякі засоби одразу принесла і ними користуюся, а ці чекали розпаковки та огляду.
Тож ось такими б'юті-новинками я себе порадувала.
І також до замовлення мені поклали ось такі пробнички, дві упаковки, ідентичні пробники. Це масочки, шампуньки різні для волосся від L'Oreal. У мене є, я вже показувала, така рожева баночка, мені дуже подобається маска. А цю хочу теж потестую, якщо вже прислали, чому б ні.
І підбиваючи підсумки квітня, також хочу з вами поділитися своїми відвідинами музею, який розташований у нашому місті. І, власне, весь музей присвячений історії нашого міста, які там були заводи, фабрики і таке інше. І, власне, музей розташований у будинку, де колись проживала сім'я нотаріуса на двох поверхах, а перший поверх займала швейна фабрика, виробництво різних тканин. І спочатку ми відвідали безпосередньо ту частину, де проживала ця сім'я нотаріуса, подивилися якісь елементи побуту. Люблю роздивлятися старі меблі, посуд. Ось це, приміром, формочка для випікання печива. Це ось пристрій для часнику, щоб вичавлювати, для відбивних був молоточок такий з каменю. Ну, загалом, я люблю такі цікавинки, тому що можна дізнатися про те, як жили люди раніше, і, приміром, там, чому в них були маленькі ліжка, тому що вони не лягали, коли спали, а напівсидячи спали, боялися лягти, бо боялися вмерти. І хотіла з вами взагалі порадитися, чи подобається вам така культурна частина життя, оскільки я люблю дивитися на такі речі, але знаю, що, можливо, декому це не подобається, здається нудним. Тому пропоную, можливо, вам компроміс. Наступний мій візит до такої якоїсь культурної будівлі супроводжувати, можливо, відповідями на запитання. Пишіть, вам цікаво дізнатися саме про це місце, чи просто під такий відеоряд е, можу розповідати про себе, повідповідати на ваші запитання. В цей раз давайте зробимо мікс. Я трішки розповім якісь новинки з мого життя і також розкажу трішки про музей.
Приміром, цей візит у нас був із групою, що вивчає німецьку мову із мовної школи, тому ми б так поєднували приємне з корисним, тобто в нас була така зустріч у неформальній атмосфері, але ми також слухали екскурсію німецькою мовою і тому практикували трішки також і вивчення мови, і провели час у неформальній обстановці, не за столами і підручниками, а прогулюючись музеєм. Я проживаю у місті Більб'єне, у швейцарському містечку, яке є батьківщиною годинникової справи. Тут знаходиться завод Омега, Rolex, ну і багатьох інших компаній, які виробляють швейцарські годинники. Але також у цьому місті раніше був завод із виготовлення велосипедів, він називався «Космос», і також тут була фабрика, де робили принти на тканині. Ось саме зараз я вам показую такі елементи, які використовувалися для нанесення малюнку на тканину. Загалом було цікаво дізнатися, які підприємства знаходилися на території нашого міста, тому що воно, в принципі, вважається не дуже великим, але за мірками Швейцарії <laughs> таке досить виходить продуктивне місце. Ось тут навіть засоби для прання, мило, порошки різні. А також ось є моє улюблене приміщення із макетом нашого міста, де розташовані всі будиночки, річки, заводи. І ось я вам підсвітила мій будинок таким ліхтариком. Можна ввести свою адресу і побачити, де ти живеш. На сьогодні буду завершувати своє відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним та цікавим. Змогли відпочити, відволіктися від буденних справ. Помилувалися зі мною красою, надихнулися покупками, рецептами. Ми з маленькими каченятками будемо вдячні вам за лайк та підписку. Побачимося за тиждень!